Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як наближився Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупинили його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. У сьогоднішньому Євангелію ми чуємо про людину, яка жебрачила. Напевно, звісно, не просто було йому тій людині жебрачити. Є такий вислів, який ми всі дуже добре знаємо. Людина до всього привикає. Не знаю, чи стовідсотково людина до всього може привикнути, але думаю, що в більшій мірі це і правда. Але дай Боже, щоб нікому не доводилося привикати до жебракування. Не пам'ятаю дослівно, але у Святому Письмі є така цитата, де говориться: людина, яка жебрачить, краще такій людині не жити. Нам часто непросто є когось щось попросити. То що вже говорити за жебракування? Щоб когось щось попросити, в якійсь мірі треба упокоритися, зрозуміти, що ми не є пупом землі, а належ... а належиш до спільноти дітей Божих і, звісно, залежиш один від одного.
Як ми маємо відноситися до таких людей? Ми це знаємо. Тут не треба якоїсь великої філософії, щоб це зрозуміти. Звісно, не бути байдужим. Ви знаєте, проблема сучасної людини в тому, що вона насправді є дуже байдужою. І це є трагедією. Не бути легковажними чи зухвалими. Не можемо з них сміятися, бо всі ми ходимо під Богом. Ми знаємо ту цитату з того письма, як до апостолів звернувся якийсь жебрак, щоб йому щось кинути. На що апостоли від... зупинилися і відповіли: срібла й золота нема в нас, але те, що маємо, даємо. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Він підвівся і став славити Бога. Цей чоловік був сліпим. Часто людина, яка є сліпою, говорить, що їй дуже тяжко жити. Людина боїться сліпоти і за всяку ціну намагається її не допустити в своєму житті. Допоможи нам, Ісусе, щоб ми не були, перш за все, тими духовними сліпцями. Цей сліпець, знаємо, що не був духовним сліпцем, бо знав, хто йде повз нього, знав його по імені. У сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова апостола Павла: Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Чеснота покори. Допоможи нам, Ісусе, завжди проявлятися в тій чесноті щораз то більше. Амінь. Христос рождається.